Вітаю! Від потужності, єдності, згуртованості, єдиності, могутності і так далі українці переходять часто до сепарованості. Ну, в політиці і в Кримінальному кодексі це стаття Кримінального кодексу, знаєте, сепаратизм. Зараз щось взагалі про сепаратизм ніхто не говорить. Не знаю чому. В 22-му році будь-яке слово там за мир і так далі завжди пов'язувало: ти що, сепаратист, ти що, хоч щось віддать. Зараз всі люди зайняті особистими справами. Ну, це, напевно, правильно. Бо от екс-міністр енергетики Олексій Оржель дав пораду підписникам каналу там Times of Ukraine. Що він, значить, сказав? Кожен українець повинен установити на вході в домівку реле напруги за 1000 грн. Таким чином, ваша техніка і пристрої не вибухнуть через стрибки напруги. Цікаво. От коли читаєш ну, таку пораду, ти думаєш, ну, це реально потужно, це реально те, про що ми говорили, за що ми боролись. З одного боку, ніби порада нормальна. Ну, в принципі, піди, візьми 1000 грн, встанови в домівку реле напруги і так далі. Ну, от я взагалі не вдупляю, де в мене в квартирі треба ставити реле напруги. І уявіть собі, якщо всі в будинку, де я проживаю, а у нас будинок, ну, десь квартир на 400. Якщо всі зараз почнуть викликати майстра, а їх на весь будинок аж два. Два електрика залишилось, і кожен в квартирі буде в себе ставити реле напруги <clears throat> за 1000 грн. Ну, я не знаю, в що це перетвориться. Ну, припустимо, я розберусь, знайду майстра, не цього, що в нас в ОСББ, так, викличу, заплачу йому ще 1000 грн. Окей. А тепер візьміть свою маму, або мою маму, або вашу бабусю, ну, дивлячись, як хто. Уявіть собі, їй кажеш, в неї пенсія там 4 тисячі, і їй кажеш, встанови собі на вході в будинок реле напруги в 1000 грн. Десь в селі. Уявили, да? От чиновники українські давно живуть за межами добра і зла. Вони настільки встигли за час свого чиновництва відірватися від людей, що вони абсолютно не ловлять себе на думці, як живуть інші люди. От ми вчора з моєю дружиною якраз говорили про те, а які ціни в Україні? От вони високі чи ні? І я кажу: Лєра, ну, якщо людина живе на 10-15 тисяч, то ціни захмарні.
Тому що платити комуналку, одягатися, харчуватися за 10-15 тисяч гривень, якщо це одна людина, це при умові, що в тебе своє житло. Або в тебе десь гуртожиток, за який ти сплачуєш там 2 тисячі гривень на місяць, не більше. То це от межа, край-край. Так це зарплата вчителя, початківця. От вчитель приходить, він ще не одружений, там, чи не заміжня, і починає свою трудову діяльність в 22 роки після університету. Оце йому поставлять десь 10-15 тисяч гривень. Гуртожитку не дадуть, бо в школах його нема. От як жити на ці гроші? Припустимо, що живе з мамою, окей, буде жити там з мамою років до 35, до 40. Або, ну, менше, якщо порозумніше і піде з школи. Я не закликаю вас іти з школи, я закликаю державу платити більше вчителям. Ну, то таке діло. А якщо у тебе зарплата там десь 25-30 тисяч, ціни високі, ти не можеш собі дозволити все. Але якщо в тебе на місяць 300, 400, 500 тисяч, або якщо в тебе от просто паковани доларів, не розпакованих ще з Федерального резерву Сполучених Штатів Америки, то для тебе цін в цілому не існує. Ну, для тебе йогурт, що за 50 гривень, що за 20 гривень, що по знижці за 16 гривень, от я один йогурт люблю, <laughs> він по знижці як буває, я його беру. А як він не по знижці, я його і не беру. Це не тому, що я його, в принципі, купити не можу. Ну, мені здається, що це дороговато. Бо я от завжди себе зміряю з людьми, які живуть на 10, на 15 тисяч, на 8, пенсіонери на 5. І я б хотів, щоб наші чиновники десь були фінансово емпатійними. Тому що коли вони заряджають отаке, ти розумієш, що ці люди живуть за межами звичайних людей. Реле за 1000 гривень. Ага, в селі бабуся, пенсія 3 тисячі 4, ну, моєї мами 4800. Пішла перерахунок в пенсійному фонді зробити. Їй запропонували, пообіцяли, що там гривень на 200 накинуть. Пішла, а їй навпаки зменшили на 200 гривень. Ну, бо держава, знаєте, розориться. Це як ще штраф їй не змусили заплатити, я не знаю. Що їй, може, там на 100 гривень більше платили випадково. Не знаю. Я не знаю, що робити з чиновниками, я не знаю, які дати поради вам. Єдине, що я можу звернутися до молоді і сказати: ребята, от пам'ятайте, от тим, кому зараз там менше 40, пам'ятайте, що за вас турбуватись ніхто не буде. І якщо ви зараз десь у себе, там, на роботах умовно, намагаєтесь перед кимось вислужитись, заробити якусь грамоту, десь там бути таким ніжним, вічливим і так далі, забудьте. От реально забудьте. Ніхто, ніхто це не згадає. Вас на другий день забудуть. Як ви підете на пенсію, або, не дай Бог, помрете, вас забудуть на другий день. Не на другий, в той же день. В той же день. На ваше місце прийде інша людина, і все. Ви не поживете ні щасливо, ні вільно, ні заможньо, ніяк. Я от звертаюсь до молоді, я вас дуже прошу, вчіться, вивчайте мови, вивчайте там основи програмування, там, фінансову грамотність, ознайомтеся, що таке ФОПи, спробуйте заснувати якийсь свій невеличкий бізнес, надавати якісь послуги, освойте ремісничу професію. Це може бути, не знаю, пилять ногті, там, стригти людей, щось випікати і так далі. Бо держава вам дати нічого не зможе. Не зможе. І це, ну, років 20 буде. Ви повинні розуміти, що навіть якщо війна закінчиться умовно завтра, то далі буде відбудова. А на відбудові будуть красти так, що оцей Міндіч – це буде дитина, дитина, пиль на роялю. І це багато, там, кажуть, 100 мільйонів доларів. Це до чорта насправді. Але на відбудові будуть красти всі, всією країною, причому це будуть тонни, тонни баксів. І якщо ви не будете там, то вам нічого не перепаде. А з тисячі тільки один десь буде там в якихось схематозах. Інші 999 людей будуть жити на мінімальні гроші, тому що вам чиновники будуть постійно розповідати, що нічого немає, грошей немає, нічого немає, коротше, сядь і засохне, радій, що війна закінчилась, і все. Потурбуйтесь про себе, бо держава потурбуватись може про вас тільки такими порадами. Іди реле встанови за 1000 грн.